Подякувати за героїзм та закарбувати їхні імена у пам'яті кожного. Вже одинадцять років українці мужньо протистоять російським загарбникам, а захисники і захисниці віддають найцінніше за свободу країни. Аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, на фасаді Тернопільського пласту відкрили меморіальні дошки п'яти його вихованцям. Зокрема, журналісту, фотокореспонденту і добровольцю батальйону «Айдар» Віктору Гурняку. З чотирнадцяти років хлопець був пластуном, створював курені, легіони, брав участь у таборах та мав свою активну громадську позицію, якої дотримувався і не зраджував.
У дві тисячі чотирнадцятому році зразу був волонтер. Він волонтерив, дуже допомагав нашим військовим, каски, бронежилети, все, що неможливо було в той момент, бо, знаєте, ембарго не було, і він привозив. Але потім побачив, що цього замало, що треба ставати в стрій і захищати Україну.
Герой загинув дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року від мінометного снаряду, коли під обстрілом вивозив поранених. Марія Гурняк з болем і гордістю згадує, яким був її син.
Чудовим сином, батьком найкращим своєї донечки Юстинки, коханим чоловіком своєї Іринки і вірний син України.
Меморіальну дошку відкрили і Сергію Коновалу, парамедику, лейтенанту Збройних сил України та українському громадському активісту. Під час АТО захисник брав участь у боях поблизу Донецького аеропорту. Матір героя Зоя Коновал розповідає, рішення знову стати на захист країни з початком Великої війни прийняв без вагань двадцять четвертого лютого.
У нього була вся можливість не їхати туди. Але коли почалася війна, він позвонив мені в шостій ранку і сказав: "Мамо, почалася війна, і ми з Артемом їдемо в Київ". Кажу: "А ви чого? Вас же ж ніхто, ми інакше не можемо". Він мене просто поставив перед фактом.
Сергій Коновал виконував бойові завдання у Київській, Харківській, Донецькій областях. Однак шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу міста Часів Яр Бахмутського району захисник із позивним «Норд» загинув. Зоя Коновал розповідає, Сергій змалку мав загострене почуття відповідальності та прагнення служити Україні. З тринадцяти років він був вихованцем Тернопільського пласту, де загартовував характер, вчився бути лідером і переймав традиції українського патріотизму.
Він був дуже активний, в нього було дуже багато ідей. І саме в пласті це його ідеї реалізовувалися. Саме в пласті його ініціатива знаходила місце, знаходила відповідь. І тому йому було цікаво там.
На фасаді пласту відкрили дошки ще трьом вихованцям – Віталію Дереху, Богдану Сенюку та Миколі Погорілому.